Одним із ускладнень ковіду є порушення згортання крові. Ми маємо на це звертати увагу. Є певні аналізи крові, які ми маємо здавати, коли ми дізналися, да, що ми хворі на COVID-19. Це є коагулограма та Д-димер. Це два показники, які будуть показувати нам ступінь згортання крові. Пацієнтам призначаються відповідно цього препарати певні, і я вже казала, що у літніх людей якраз це може бути зниження тиску, може бути головокружіння, навіть втрата свідомості. Але у пацієнтів, у яких є в анамнезі інсульт, у яких є в анамнезі гіпертонічна хвороба. Гіпертонічна хвороба – це періодичне підвищення тиску. Ми маємо цей тиск контролювати. Якщо він є підвищений, ми маємо відкоректувати препарати, які знижують тиск, і давати людині, пояснювати, що вам треба приймати препарати, які впливають на згортання крові, і препарати, які контролюють тиск. Якщо ми виміряємо тиск вранці і ввечері, і ми бачимо навпаки зниження тиску, ми пацієнту будемо відміняти препарати, які він приймає, гіпотензивні, і контролювати цей його стан. І контролювати те, щоб не відбулося втрата свідомості. Але родич, який доглядає або знаходиться поруч з таким пацієнтом, він має знати, що вранці і ввечері він має поміряти тиск впродовж того, коли людина хворіє на COVID-19.